Дрони, РЕБи, засоби зв'язку, новітні установчі системи, комплектуючі для військової техніки, потужне підсилення на суму понад 3 мільйони гривень передали представники громадського об'єднання «Ми - Вінничани» разом з партнерами, компанією МХП та благодійним фондом МХП-Громаді.
Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та народ наш весь.
Допомогу надали під час форуму громад Вінниччини «Підтримуємо сили оборони разом».
Ще одна цінність цього сьогоднішнього заходу, що сьогодні він мав назву «Форум громад», тобто зі громади представники людей, які приїхали, які сьогодні не є владою, які сьогодні є просто активними справжніми українцями, які об'єднуються в своїх громадах заради перемоги нашої, приїхали для того, щоб брати участь у цьому форумі. І ми сьогодні черговий раз переконалися в тому, що у єднанні наша сила.
На форумі були присутні більше 60 громад. Це представники громад. Більш того, це ті люди, які є найбільш активні громади. Ми їх бачили під час їхньої роботи по реалізації інших проєктів, такі як професійне зростання, «Твори добро». Це ті люди, які на сьогоднішній день своєю активністю рухають розвиток тої чи іншої громади.
Волонтерська допомога закуплена не з кишень платників податків. Це вклад відповідального бізнесу і наближення української перемоги.
Форум потрібний, тому що ми могли просто купити і передати. Але потрібно, щоб хлопці розуміли, що їх підтримує суспільство, що їх підтримують їхні села, їхні друзі, їхні родичі, що вони не самі. Наші люди повинні зрозуміти і в селах, і в містах, що вони повинні бути причасними до роботи наших воїнів, до праці наших воїнів, тому що вони ризикують кожен день життям.
З початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну члени та партнери громадського об'єднання «Ми - Вінничани» передали військовим допомогу на понад 30 мільйонів гривень.
Я хочу подякувати всім воїнам, які захищають нашу батьківщину. Ви наш щит, ви наше світло, яке веде нас до миру та перемоги.
Військові кажуть, будь-яка техніка, що може знищити ворога, на вагу золота.
Такі заходи дуже важливі, дуже допомагають військовим, а також мотивують. Насамперед, мотивація, тому що 24 лютого ми йшли не за гроші, не за дрони і не за авто. Ми йшли Для того, щоб ворог не прийшов в нашу будівлю і не знущався над нашими дітьми, рідними.
Цього разу нам передали дрони різних типів. Вони допомагають нам ефективніше та якісніше зупиняти штурми ворожі, знищувати ворожу піхоту, техніку. Тим самим ми бережемо життя і здоров'я наших піхотинців.
Під час форуму громад Вінниччини Валерій Чалий, голова правління Українського кризового медіа-центру та колишній посол України у США, поділився аналітикою щодо поточної ситуації в світі. Екс-посол переконаний, США не скасує військову допомогу Україні. А ще спікер висловив припущення, що 2025 рік стане вирішальним для завершення повномасштабної війни.
І нам треба ще цієї широкомасштабної війни виходити. Бажано виходити в цьому році. Я можу пояснити потім чому. Але при тому без капітуляції, без здачі базових позицій, з певними, можливо, компромісами, які можна закрити в майбутньому, але точно без здачі позицій.
Закликала не панікувати українців і народний депутат Лариса Білозір. Нардепка нещодавно повернулась із дипломатичного візиту з Великої Британії і запевнила, пакет допомоги від європейців буде.
Це гарна нагода нам всім згуртуватися, зібратися з силами на позитиві, без паніки, тому що ми в цьому інформаційному цунамі останніх тижнів, днів дещо, знаєте, емоційні. Тому вирівняти ситуацію, почути від військових, що вони тримають контроль, почути від громад, що вони допомагають, і далі працювати.
Завершальним етапом форуму стало оголошення старту проекту «Соціальний магазин від МХП» від громадського об'єднання «Ми - Вінничани» та компанії МХП. Проект буде спрямований на підтримку соціально вразливих категорій населення Вінниччини.